Слава Україні, шановні учасники Всеукраїнського екологічного хакатону 2022 року. Мене звати Олександр, і я є одним із членів журі цьогорічного заходу. Ще минулого року я був учасником даного заходу, тому я прекрасно розумію ваші переживання і сподівання. Я хотів би всіх вас привітати із безумовно успішним завершенням цьогорічного хакатону. Організація та проведення даного заходу, можна сказати, були надзвичайно складними, оскільки війна внесла свої корективи. Повітряні тривоги, відключення електроенергії старалися нам завадити, але, на мою думку, всі учасники успішно змогли представити свої напрацювання. Тепер ми з радістю передаємо даний кубок нашим друзям із Закарпаття і віримо, що в наступному році хакатон відбуватиметься в очному форматі. Ми всім бажаємо миру, віримо в наше ЗСУ і слава Україні!